Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас вже двадцять четверте серпня. І як ви здогадалися із назви відео, сьогодні у нас тема буде не про виноград, не про персики, а про те, як зберегти врожай ваших яблук. Чому от буває, що вирвали яблука, а вони починають у погрібі, поставили в погріб, вони зразу починають вже у вас гнити. Тому що є деякі хвороби, навіть можна сказати не хвороби, а недостача елементів якихось не вистачає яблуні. Ось у нас, дивіться, є Еліза яблуня, подивіться, от які яблучка. Ну, не знаю вони, як вам передає камера, ну яблука здоровенні, красиві. А ось підійшов до одного, це також у нас Еліза, зараз покажу бірочку. А ось бірка, бачите, Еліза. Підійшов і ось бачу, ось така є біда на яблуці, дивіться. Напишіть в коментарях, хто знає, що це таке. От мені цікава ваша думка. Ну, я думаю, що багато хто займається садівництвом, вирощує яблуні в себе, то, то думаю, багато хто знає, що це за біда. Ну, а багато хто і не знає, тому що тому що думають, що щось, щось, щось яблуко гниє собі та й гниє. Яблука від чого гниють? Ну, саме перед, звичайно, від плодожерки. Коли <clears throat> плодожерка відкладає, метелик відкладає свою личинку туди в яблуко. І ну, черв'ячок поїдає там уже насінини, і яблуко, звичайно, починає завчасно достигати, старіти і опадати. Яблука ще всі висять зелені на яблуні, а те, яке пошкоджене плодожеркою червиве, те, звичайно, починає вже навіть червоніти. <clears throat> Всі ці зелені ще будуть, а то вже буде червоне і раз і відпало. Ну і звичайно, воно буде гнити. А ось це, хто ще не знає, то я вирішив поділитися трошки своїм досвідом. Ось така плямистість, ось така. Це від недостачі кальцію. Це називається гірка ямчастість. Або ще по-другому кажуть підшкірна плямистість. Ось тут, ось якраз із цих місць, якраз ось цих такі западинки, наче якісь кратери такі. Ви зриваєте яблуко і ставите в погріб, і звідси воно починає гнити. А так як загнилося одне яблуко, то звісно коло нього в ящику загниється ще з десяток. І ваш урожай потихеньку починає пропадати. Ви з погріба виносите тільки одну гниль.
Значить, дивіться, <clears throat> хто слідкує за каналом, за всіма обробками, якими я показую, то ви, думаю, бачили і пам'ятаєте, що до цвітіння ми обробляємо бором і після цвітіння також обробляємо бором, ще плюс кальцієм. Ну, буває, що додаємо ще цинку. Ну, кальцієм ми робимо декілька обробок іменно, іменно від отакої хвороби. Можна сказати, що це хвороба. Тому що, ну, яблука хворіють і гниють. Я думаю, що ви бачили, хто слідкує. Кому, кому цікаво, то можете полистати на каналі там весняні обробки яблуні, там показував, коротше. Чим обробляю, коли обробляю, щоб яблука у нас були гарні, товарні, щоб не були вони ні червиві, без хвороб. Коротше, там є. <clears throat> Кальцієм треба обробляти, ну, за сезон мінімум чотири рази. Бачите, тут десь або пропустив, або не знаю чому. Наче всі яблучка чистенькі, подивіться, гарненькі такі. Подивіться, які вони крупні. Це також Еліза. Ось така красота. Ну, напроти мого кулака в мене. Кулак в мене такий, дай Боже. Яблука, <laughs> дай Боже. Значить, дивіться, ось, ось ця хвороба, ось ця хвороба, вона інтенсивно проявляється, коли над, надмірна вологість. От коли дощі йдуть, такі з весни до літа. Ну, у нас дощів, звісно, цього літа було достатньо. Виноградник у нас прямо аж пливав. Тому, можливо, через це. Може бути ще від, від надмірної обрізки яблуні теж може проявлятися ось ця підшкірна плямистість. Ну, кажуть, що ця плямистість ніколи не проявиться, якщо в яблуках вміст кальцію от десь ось так на серпень місяць перевищує один і дев'ять відсотка, то тоді ця плямистість не з'явиться ніколи. Тому треба, треба що, обробляти кальцієм, ґрунт от біля поміж, попід яблуні треба також вапнувати, кидати трошки вапна. Ну, це якщо у вас кислі ґрунти, якщо у вас ґрунти лужні, то звичайно не потрібно. Ну, що ще треба робити? Коротше, треба правильна агротехніка. І ось такі плоди бажано також з дерева зривати і десь їх утилізувати. Тому ось так одне знайшли, треба його викинути, щоб ця зараза, бачите, яке воно, ось такі, зараз на сонечко стану, дивіться.
Видно вам, да, такі кратери, наче ям, ямочки. Ось звідси воно вже і почне гнити. От ви його поставите в погріб на зберігання. І від ось такого одного яблука загниється весь ваш ящик. От навіть його зараз надкусити, от тут, де є ось, ось ця ямка, тут коричневе воно буде, м'якоть сама буде коричнева і, і з гірчинкою, з такою неприємним таким смаком. Тому, ну і що, такі яблука і їсти і шкідливо, і вони і не смачні. Тому, думаю, поділюся з вами такою інформацією, тим, що я знаю, бо колись я і сам не знав, що це таке і від чого воно таке береться. Ну, з весни до цвітіння, після цвітіння краще обробляти, звичайно, кальцій, щоб був в хелатній формі. Там можна застосовувати кальцій, бор, кальцій, бор, хелат, ну, коротше, таке. Любі препарати із вмістом кальція. І бажано хоча б раз в десять днів, хоча б раз в дві неділі обробляти ваші яблука. Ну, є такі сорти, що їх ця плямистість не хвата, не хапає. От бачите, ось на Елізі яблуко здоровенне, шикарне, смачне дуже таке, хороше яблуко. А ось така падає на ню ця плямистість, тому треба з цим боротися. Ну, зараз підемо вже туди, я буду розбавляти зараз препарати, я покажу вам, чим я користуюся. І будемо обробляти, щоб у нас, коли будемо збирати урожай, щоб у нас більше такої плямистості не було, щоб у нас яблучка були гарні, товарні, смачні, соковиті, щоб їх було приємно куштувати. Коротше, йдемо зараз туди. Зараз я вам покажу. Так, прийшли ми до нашого робочого столика, до робочого місця. Ось дивіться, що я буду застосовувати сьогодні. У нас погода така похмура, як бачите, то можна обробляти зараз. Буду використовувати брексіл кальцію. Це валагровський препарат. Бачите, да, Валагро. От на дерева ми беремо п'ятнадцять-двадцять грам на десять літрів води. Ось такий порошечок, наче кава мелена. І додамо зразу вже від парші, на всякий випадок, давно ми не обробляли. Добавимо стробі, також два грами на десять літрів води. Ну і зразу наш біоприлипач. Також додамо двадцять мілілітрів на десять літрів води. І зараз розбавляємо. Ось наш уже оприскувач на поготові, відеречка. Ну, я не буду вам вже знімати, як я бігаю, обробляю. Зараз я розбавлю та й, та й піду обробляти. А зараз розріжу вам це яблуко. Зараз поставлю на паузу, бо незручно одною рукою.
Так, дивіться, розрізав. І ось видно вже ось такі плями. Дивіться, тако збільшу вам. Бачите, під шкірою, під шкірочкою ось, ось була плямка ця, де я розрізав. І вона вже заходить на саму м'якіть, на, на плід. Ось друга частина яблука, дивіться. Так. Ось пальцем показую, видно, да? Ось ці плями такі. Ну і звідси воно через, ну, де, через деякий час воно звідси вже почне гнити. От воно піде далі, далі всередину плода. І яблучко таке велике, гарне, красиве. А воно зараз загниється, навіть не пошкоджене плодожеркою, тому що ми обробляли кожен літ плодожерки. Коли, коли був літо, тоді ми і обробляли. Коротше, зараз наче не видно. Ну, хто, хто, слідкуйте за каналом, бо будемо робити ще одну обробку, тому що ще один літ плодожерки буде по-любому, то ще раз буду обробляти. Тому що на берегли, берегли і на осінь не вбережемо, і тоді поставиш яблука червиві в погріб і вони там почнуть гнити. То ще одну обробочку ми будемо робити обов'язково. Тому слідкуйте, пишіть коментарі, пишіть, скільки ви чи користуєтесь ви кальцієм, яким, можливо, не таким, можливо, якимось іншим. Скільки раз обробляєте, напишіть мені. Також цікаво самому знати, і люди почитають коментарі, тому що коментарі багато. Люди дивляться більше не відео, а коментарі заходять читати, хто що написав, кому, хто що, як. Ну, коротше, кожен ділиться своїм досвідом, тому, тому не пожалкуйте ту хвилинку. Напишіть, як ви обробляєте, чим обробляєте, скільки разів. Я й сам почитаю, я читаю всі коменти і максимально стараюся відписати кожному. Ну, буває, що <clears throat> якщо запитання якесь є таке конкретне, то я відписую це сто відсотків. Якщо просто там хтось написав дякую, то так поставлю сердечко. Бо також немає часу відписати всім. Ну, на цьому не буду я більше відео затягувати. Думаю, що все зрозуміло по цій, по цій хворобі яблук. Тому що всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв і пока-пока.